Доброго дня, дітки! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Посмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Сьогодні ми з вами відправимось у морський світ. А може мешкати він у вас в будинку. Це акваріумні рибки. Перша, кого я хочу з вами познайомити, це золота рибка. Вона має помаранчеве забарвлення, дуже велика за розміром та переважно живе одна у невеличкій ємності води. Це може бути келих або інший невеличкий акваріум. Ця риба не є вибагливою, тому за нею може доглядати будь-яка дитина. Це рибка-петушок, відома дуже серед акваріумістів через своє красиве забарвлення та цікаву поведінку. Часто вони мають великі плавники, що нагадують пір'я у петухів, що й дало їм назву. Вони можуть бути червоного, синього, жовтого, чорного та багатьма іншими кольорами. Рибки-петушок дуже активні і цікаві для спостереження. Вони можуть стати прекрасним доповненням для будь-якого водного середовища, а також вони привертають увагу своєю красою та активністю. Це рибка неон, є популярною своїм яскравим кольором і елегантному зовнішньому вигляду. Ці рибки мають синювато-чорний дорсальний край, червону смугу по всьому тілу і блакитну чи зелену смугу нижче червоної. Це створює враження світлового павутиння на їхньому тілі, що надає їм особливого чару. Рибка неон додає кольору та жвавості до водного середовища і можуть бути чудовими компаньйонами для інших риб у вашому акваріумі. А це анцитрус, славиться своєю корисною функцією у боротьбі з водорослями та її цікавою зовнішністю. Ця риба дуже схожа на сома. Зазвичай має приглушене забарвлення, таке як сірий, коричневий або чорний, що дозволяє їм легко приховатися серед каміння та декору акваріуму. Ось ми з вами познайомились з цікавим світом акваріуму та його мешканцями. Це лише невеличка частина тих риб, які можуть там жити. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!